Будується будинок, от як виглядає канадське будівництво. Стоять дошки. Дошки — це основа, з якої робиться все. Це контейнер, навіть туалет є, якщо треба. Хто прогулюється, отже, тут так глянемо, хтось, мабуть, викинув бетон і він затвердів. Ось така кучка бетону. Ну, може, так задумано, може ні, не знаю. Ось як зовні виглядає будівництво. Це йде тирсоплита, всередині каркас. І от там йде basement такий, ну, можна сказати, напів basement. Ось такі вікна будуть у basement і. Ну, це ще не так вже і погано. По мірках плюс, що літом буде прохолодно, не так жарко, можна жити без кондиціонера, якщо спальня, а от зимою може бути трохи сиро. Ну, але це все питання ізоляції і питання, щоб не було тут газу радон, який утворюється внаслідок розпаду радіоактивних речовин, які є в цих широтах, скажімо так. Ось отак виглядають будиночки. Так що хтось стане щасливим власником цього діла.